Доброго всім раночку і гарного всім дня. Ласкаво запрошую в нас садочок на прогулянку. Подивіться, квітує мірабіліс, але в цьому році щось він такий скудненький. Тут ось дві, два кущика, цей квітує. І ось. Ось тут кущик мірабіліса. Ось такий він уже переопилився, він уже був рожевий, чисто рожевий, а тут уже, вже, бачите, насіння видало такі квіточки. Ось такий ранок в садку. Квітують хости подорожникові, як лілії. Подивіться, які гарні квіти. Такі вже здорові. Вже квітує. Гарно виглядає там і тут. Вчора ввечері постригла пухиреплідник свій, ну, як завжди, дерен кулькою. Вже коричневіють гортензії. Ось так. І міскантус почав випускати таку колосок. Але тут він не, тут не такий високий, як я вам зараз покажу. Він он там, біля паркану, він набагато вище і гарніше. Тут, мабуть, тінь дають дерева, і він не такий високий. А то ми відсаджували, поділка там. А ось подивіться, який він високий. Ну, зовсім не такий, як там. В мій зріст навіть вище, вище, он, подивіться, де моя ось рука, набагато вище, чим я. Ось такий міскантус. І ось бачите, в різних місцях росте по-різному. Тут він росте вже другий рік. В тому році він був трішки менший. Жоржинка квітує біля кіпарисовика.
Ялівці. Зараз так тихо, сонечко пригріває. Трояндочка вже остання. А, і ще є пуп'янки є, ще буде квітувати. Знову почали плодоносити кабачки. Вже один кущ ми викинули. Бо тут він розрісся, тут в мене хризантеми, і він розложився прямо на хризантеми. І дивлюся, знову стільки зав'язі, дуже багато. Ну, ну що, будемо щось робити, їсти. Можливо, вже будемо вибрасувати, не знаю. Діти забирають, що діти беруть, їдять. Ну, я не, да, навіть і не, не сподівалася, що так буде багато зав'язі понову, знову. Можливо, ці дощі пройшли, та вона. І ось, як я і казала, дивіться, прибрала цю грядку, тут була повністю заросло полуницею. І я її повністю ми викопали. І знову по периметру отак посадили. А тут трішки пізніше, та вже скоро, хочу досадити знову лохину. Ось ще одна ягідка, ні, ще там зелененькі залишилися. Сама рання, от сама перша почала стигнути дароу, і її було багато, і ще й до сих пір вона достигає. Ось. А блюкроп, подивіться, які дала гарні три. Ось оце раз, два, три такі нові базальні пагони. І Блю Голд ось дала базальничок один. Ось так зробили. Там капусточка наливається, ранню вже вирвали. Ось так. Полуниця там. Тут рядок повністю викопали, там пересадили далі. Ось так. Барбас... Барбарис суперба. Ось такий барбарис. Ой, тінь не хочеться. Зараз хочу показати ще міскантуси вам. Ой.
Це мені в тому році подружка такий дала міскантус, але він карликовий такий, невеличкий. Це не зібрінус. Зібрінус у мене такий на другій клумбі, я в тому році купила його. То зовсім дру... ну, по-іншому виглядає. Хоча, подивіться, ну, такі білесенькі в нього теж є, але це не зібрінус. Це просто карликовий такий міскантус китайський. Ой, такий гарний у мене ґрунтопокривний ялівець. Так щільненько росте. А все рівно ось оця кислиця залазить, де тільки не залазить. І тут залізла. А це моя каркадерія, пампасна трава, вирощена з насіння. Ось зростає, це другий кущик. Він тут зростає. Ось такі високі, длінні в неї листячко таке. Ось така гарна. От. А перший кущик, який я висаджувала там біля дому, він на другій, на другій грядці. Ну, теж гарненький. Тут, тут набагато він краще, мені здається. І ось ялиця сільберлок. Теж, подивіться, як, які гарні в неї цьогорічні ось прирости. Оце цьогорічні прирости. Подивіться, яка гарна. В неї такий сідуватий, такий гарний, як вони, хвоїнки, хвоїнки такі, ось подивіться, гарнюні. Це піднімеш, і вони такі сіді, <laughs> сірі. А зверху така, як закручені такі, бачите, гарнесенькі. Зростає вже в мене тут два роки їй. Два роки зростає. Ось така гарненька. Виросте, буде ще гарніша. Ось. Дивіться, як роса на сонці виблискує. Не знаю, чи передає камера на спіреї. Це спірея. Ось, не знаю. Така краса. Така краса. Як хто таких бльосток набросав.
Ось. Як виглядає садочок зараз в ранній, в ранній час. Подивіться, стільки яблучок декоративних на яблуньки роялті. Це плакуча яблучка. Ох, петухи не дають. Сусідські петухи не дають розмовляти. Все спіють да піють. Дивіться. М-м, стільки яблучок. А ще ми підв'язували свою модрину, тому що коли був той ураганний вітер, теж склонилася тільки в другу сторону, це ми в іншу сторону. Таку палку закопали, тичку, і підв'язали її, тому що, щоб вона зростала краще. Ну, вже така здорова, така вже ця модрина. І це постійно я її під... прищіпую, бо якби не прищіпувала, вона ще більша була б. Ліщина достигає. Бачите, багатенько в цьому році ліщини. Ось прям дуже багато. Прям всі на всіх гілочках. Дивіться, то по дві в тому році, по дві було в цьому році, по три, по чотири, а навіть іще й більше. Скрізь. Зараз внучечка у мене в гостях. Проснеться, треба з нею на прогулянку сходити до лісу. А то все треба якісь їй <laughs> забави придумувати, тому що дитина хоче якихось розваг. І ось треба сходити прогулятися. Потім покажу, що у нас в лісі. Ось подивіться, ще піровські. Піровські. Як пішла. А це все нові, дивлюсь, пагони пустила. Нові пагінці. Заквітувала моя трояндочка, назви я не знаю. Квітувала вона була, росла біля будинку на клумбі, та вона щось там постійно хворіла. І я їй дала шанс, пересадила оце тут біля гортензії, але Не знаю, щось мені <laughs> не дуже подобається тут біля гортензії, із-за того, що гортензія постійно тепер наклоняється. Коли я садила, гортензія ще була малесенька, ну не така здорова. Зараз така, ну це деревовидна Анабель. А тепер вона постійно прикриває цю троянду. І перше цвітіння було таке не дуже, не дуже гарне. А зараз вона ось така гарненька. І пуп'янки ще ось, дивіться, пуп'янків ще багатенько і тут. Ось ще й роса на ній видно. Ще платікадон квітує. І ось такий флокс такий. Селекшн до сих пір стоїть білий. Можливо, із-за того, що він тут в полутіні і гарно виглядає, можливо. А вже трішечки, трішечки, ось трішечки починає рожевіти. Гарний. А нижні, а там зеленкуваті вже, лаймові такі. А ось і моя вже внучечка проснулась.
Всім привіт!
<laughs> Всім що?
Привіт!
Доброго ранку, скажи.
Доброго ранку.
Так, підемо далі, да?
Угу.
Підемо снідати з тобою, да?
Да.
Ти виспалася гарно?
Гарно, да.
Молодчинка. Підемо потім гуляти з тобою, да?
Угу. В ліс.
Угу. Ну, дай бабушка ще доснімає. І потім навесні, навесні я ось пересаджувала е, сюди пінесетум лісохвостний. Подивіться, як гарно, така невеличка поділка була, як гарно за, за це літо він наріс. Але я не бачу колосків, він у мене пізній, навіть і назви не знаю. Дивіться, ну дуже. Щас, по, зараз покажу вам материнський кущик. Ну, ось подивіться, зрівняєте. А ось як виглядає міскантус зібрінус. Зовсім по-іншому, подивіться. Ось такий міскантус зібрінус. А я вам показувала другий міскантус тільки що. Зовсім вони різні. Це я купувала в садовому центрі в нашому. Ось.
До сих пір перлинник квітує. А ось ця пампасна трава, каркадерія. Дивіться, це набагато менше тут. Там більш краще їм, їй сподобалося. Тут вона набагато менше. Можливо, ще оці, ну я не даю, звичайно, щоб коріння м'яти, ну, заважало, але ж все можливо. Тут м'ята в мене одного сорту і другого сорту. І, можливо, вона витягує соки, там, не знаю, щось заважає. І ось тут зростає в нас пінесетум, від якого я відсаджувала, ділила. Він тут біля ялинок і між ялинкою і яблунею. Тут постійно в тіні він зростає. Він такий ріденький, можна сказати. І ось я захотіла, думаю, ну, пересаджу, думаю, як же ж він там буде виглядати. Ну, виглядає він гарно, а тільки ж поки не бачу колосочків. Вже серпень і вже середина серпня, але поки нема колосків. Ну нічого, він пізніше починає випускати. Ось такий пінесетум. Да, Нюта?
Ага.
Ага. І на днях ми стригли свій ялівець, цей, що біля ставка. І подивіться, як ми його підстригли. З внучкою вирішили. Ну, я і сама давно хотіла смайлика такого зробити. Він так підстрижений. Тоже колись так посаджений козацький ялівець був. Один кущик наростав, наростав, потім я його почала стригти. І ось зробився такий кругленький. І зробила ще й смайлика з нього. Видно, я сподіваюся. Очки, ротик. Отакий смайлик. Зараз він трішки такий коричневатий, такі кінчики, бо підгоріли на сонці. Це ж ми підстригли, два дня ось він такий стоїть. Але потім почне заростати і зовсім по-другому буде виглядати. А поки ось так. Обриваю кизил свій, бо після спеки почав уже сипатися. І ось тільки дотруг... дот... дотругуєшся до нього, ось бачите, і сипеться.
Не так і багато його, але ж треба його обірвати, бо зовсім засохне. Правда, не, не весь рівномірно ось пос-, по-, достиг. Ось, бачите, ще він трішечки зеленкуватий є. Та залишу, трішки залишу, нехай буде. Потім просто добавлю до компотів кудись. А цей баночку закрию. У мене не так його й багато ще. Ось, ну, баночку закрию, вистачить на баночку. Вже коли буде більше, тоді, може, щось і буду готувати з нього. А поки ось так. Поки тільки на компот. Ось так. Та все ж хочеться виростити. Давненько він вже росте. Казали, що кизил, коли нема е, ще одного кизила, щоб перекресне опи, опи, опилення було пере, перехресне, то він не буде плодоносити. Плодоносить, дивіться, він плодоносить. Правда, може, і не так рясно, як би хотілося, але вистачить поки. Ну, посадила ще, у мене ще є культурний, я вже показувала в садовому товаристві, ой, в садовому центрі купувала. Ось, ну, коли він буде, не знаю. А поки насолоджуємося цим, що є. Зараз у мене гостює внучечка, Анюточка. І ми пішли з нею в ліс прогулятися.
А тут ветка отломана.
Подивіться, подивіться, що це після буревія, як поламало дерева.
Ну, дерево целое. Угу.
Таке страхіття. Ось. То ми садком все займалися, та не було кого, кому вигулять бабусю, да?
<laughs> Да.
<laughs> А тепер внучка приїхала і вигулює бабусю.
Угу.
Чи, чи внучка, чи бабуся, ну неважно, <laughs> да? Неважливо.
И бабуся, и внучка.
Ось так. І бабуся, і внучка прогуляться вийшли. А тут таке страхіття, оце ліс весь після буревію. Ось такі, подивіться. Не тільки гілки, а повністю сосни повалило. Як свічки. Як свічки, це страшне. Так от. Ну, пішли далі гуляти. Ось подивіться, яке дерево лежить. Ну, прям, ну, сосна, ну так шкода. Подивіться, що твориться.
Це вже зайшли в ліс. Ось сосни прям лежать. Тут далі. Давай ручечку. Давай.
Після такого граду.
Ні, вітер сильний був, буревій. І подивись, що натворило. Як шкода лісу. Він так довго росте. Ці сосни, так вони довго ростуть. І ось таке, подивись, що натворив вітер, стихія. Проти стихії ми не власні. Ось подивіться, що витворив. Ой. Ми охали, ахали, що в нас в садку було, да?
Мгм.
А тут, он, подивіться. Ой. Шкода, шкода.
Столько дерев было.
Угу. Це легені нашого, нашої планети, нашої України. Дуже шкода. Тільки що були в магазин, ходили за хлібом, і Анютки морозиво купили.
Да. И мороженое, и конфеты.
І, і цукерки, і булочки, да, і бабуся собі мороз, морозиво купила, да?
И булочки. Да.
<laughs> Да, будемо смакувати, да?
Угу.
Ну, пішли.
Люблю мороженое.
Ой.
Мое любимое.
А он такий в нас малесенький-малесенький магазинчик там
Мое любимое это мороженое.
на дачах.
И то еще красное. Знаете, такое, то, такое же, только красная начинка.
Да.
И крас...
М.
Ну, красная начинка и белая.
М. Ну, смакуй.
М.
М, клас. Сейчас спеку в жару. Якраз саме те, да?
Мгм.
<laughs>
Кепку одели, очки одели, бабушка одела очки и пошли себе кайфовать.
Да, та ти що, кайфувати прям?
<laughs> Мгм.
Ну, давай. Кожний вечір сюди до мого кашпо прилітає синичка. Вона влаштувала собі тут гніздечко. Днем її в денний час її нема. А ось зараз вона тут прилітає, прилетіла вже і вже собі вмостилася на ночівлю. <laughs> Колись я її знімала, та вона тільки підходжу, вона випорхує і ругається на мене, цвірінькає, що я їй мішаю. Ось зараз <laughs> я не знаю, спробую знову підійти до неї, потривожити.
Ех, полетіла. <laughs> Полетіла і не побачила. Вилетіла прямо і <laughs> туди. Фур, і все. Ну, зараз через деякий час вона знову сюди прилетить. От собі влаштувала тут. А як вітерець, то гойдається тут безплатно на, на гойдалці. <laughs> Так. Ось прилетіла, готується знову залетіть в своє гніздечко. А ось вона вже й прилетіла. Все. Запригнула все. О, цвірінькнула. <laughs> Спокійної ночі. Отак.